На даний момент ми і досі маємо проблеми з електропостачанням. Особливо це відчувається в години пік, ранкові години пік і вечірні години пік. На даний час електрики зробили все, щоб люди мали можливість отримувати воду і електрику. Так? Але якщо ми не будемо відповідально ставитись до споживання, ми будемо мати проблеми, будемо мати віялові відключення. На даний час ми говоримо з промисловістю про обмеження постачання промислових об'єктів. Ми з своєї сторони просимо їх зрозуміти нас і що зробити, якщо при можливості перейти в технологічний процес виробництва в вечірній час або в працю в третю зміну. Так? Кому це можна буде зробити, я думаю, вони теж дослухаються і підуть на зустріч. Ми розуміємо, що це не є популярний крок, але це вимушений крок. З нашої сторони робиться все, щоб ті графіки віялових відключень відкласти, так? Відкласти відключення людей. Але, з іншої сторони, ми вже сьогодні обмежимо вечірній час і в комендантську годину роботу рекламних вивісок. Поки що не будемо зменшувати вуличне освітлення, тому що це про безпеку. Але в разі необхідності, звичайно, можуть бути і наступні кроки. До людей звернення дуже просте. Чим менше електричних приладів, лампочок, які споживають велику кількість електроенергії, буде включено в годину пік, тим більша ймовірність, що ми пройдемо зараз ці важкі часи без віялових відключень. По ремонтних роботах роботи тривають, але для того, щоб відновити роботу тих підстанцій, потреба від 6 до 8 місяців. На даний час критична ситуація, працюють електрики і постачання здійснюється по тимчасовій схемі, тому і не вистачає потужності. Якщо будуть виведені ще кілька підстанцій на території Львівської області, ситуація буде ще зовсім інша, більш критична. Звичайно, нам прийдеться здійснювати знову переключення з уражених підстанцій на діючі підстанції, і це знову ж таки призведе до зменшення потужності, які можна подавати абонентам. Будемо говорити тоді знову ж таки про інші графіки відключень.